Христос <clears throat> воскрес! Дорогі друзі, вітаю усіх сьогоднішнього суботнього дня. Сьогодні похорон Папи Франциска цілий день. Ми будем, будуть телеканали говорити про це, буде трансляція. Побачивши різні коментарі про Папу Франциска від українців, дуже добрі, дуже схвальні, від дуже негативні, я собі спробував аналізувати, як ми відносилися, українці, до своїх героїв за життя, як відносимося. І тут мені пригадався вірш, мені колись на нього звернув увагу пан Олег Паска, директор департаменту освіти Івана Франка. Він знаний вірш є, але я його по-іншому прочитав, коли, коли працював над справою біографії одного нашого монаха-священника. Іван Франко має такий вірш про цехмістра Куприяна. Суть цього вірша полягає в тому, що одного разу під час облоги міста, яке, значить, здавалося, що воно вже впаде, знайшовся такий цехмістер, тобто це його фах Купер'ян називався, який зібрав людей і відбив ворогів, більше того, вони перемогли. Ну і от коли він повертається, всі думають, яку б йому дати нагороду, одні пропонують посаду, інші гроші, треті ще там інше. Ну і ніщо не підходить. І тоді вискакує бурмістр і каже такі слова. Дав нам Бог такого мужа ворогів розбити, та не дав нам знать, яку б то честь йому зробити. Гроші дати, сором брати, та й ми, бідні люди. На уряд його поставить, іншим заздрість буде. Поки він живий між нами, то все нам завада. Тож, панове цехмістрове, ось вам моя рада. Зараз тут його убиймо, на паль посадімо, по смерті ж його оплачмо і святим зробімо. І насиплемо на тіло могилу високу, будем поминки справляти два рази до року. Славно, славно, отак рада. Всі враз загукали, а цехмістра Купер'яна навіть не питали.
Це торкає не тільки героїв національного значення, це торкає ситуації деколи і родинної, коли батьки добрі, бо добрі, коли нема вже чогось, то вже не добрі, так само торкає міст, сіл. Одним словом, у нас десь є ця проблема. Я вже віддавно пробував її аналізувати. Одного разу, здається, цю проблему, це питання підіймав владика Венедикт Алексійчук у нас на таких внутрішньомонастирських дискусіях. І от пробував я також собі її аналізувати. І з нагоди сьогоднішнього похорону Папу Франциска я вам хотів поділитися моїми роздумами. Я собі їх провадив протягом десь півтора року, записуючи їх. Ну і сьогодні вам так представлю. Це моє, моя аналітика. Чому так є, що ми не можемо сприймати наших героїв за життя? Перше, мені здається, це є історичні причини. Ми понад триста років не мали власної державності. Були під владою чужих імперій. Річ Посполита, Московія, Австрія, Росія, Ес Ер Ес Ер. Тому в таких умовах героїв українського народу що робили? Або переслідували, або вбивали, або очорнювали. І люди звикли боятися своїх героїв життя за життя. Чому? Бо це могло коштувати їм життя. Друге. Друге, це дуже важливо. У нас тотально викорінені еліти. Як ми розуміємо сьогодні еліту? Пересічна людина розуміє еліту, це є людина, яка є при владі, або яка має гроші, яка гарно вдягається. Натомість у нас була винищена тотально еліта протягом цих трьохсот років. Це люди, які жили цінностями, задавали тон народові. Перше була знищена козацька старшина, потім вся інтелігенція, священство. Українська греко-католицька церква була знищена цілковито, уявіть собі. Цілковито. То, що вона піднялася з руїн, перейшла підпілля, це є чудо Боже. Усі суспільні лідери, які були, церковні, вони фізично знищені були через страти, через репресії, голодомори, або були змушені працювати на окупанта в подвійних умовах. А без живих провідників, живих, підкреслюю, нація вже втратила звичку шанувати і своїх живих героїв.
Третє, це тепер ми бачимо, відбулася страшна фальсифікація історії. Причому від найменшого рівня, від села до національного рівня, і вже бачимо і світ. Герої України, зауважте, радянською владою подавалися досить часто як зрадники, бандити, реакціонери, наприклад, Мазепа, Петлюра, Бандера. І до сьогодні в нашому середовищі є розділені люди у поглядах, одні кажуть так, другі так, і більше того не вибирають слів тощо. Тобто поливають брудом когось, хто є національним героєм. Нехай не для всієї нації, нехай для її частини. І це є дуже зле. І ще наступне. Зараз у час соціальних мереж будь-яку людину можна затоптати. І це дуже вправно роблять е, мери міст, це дуже вправно роблять люди при владі, вони мають цілі свої компанії, які практично найкращі ініціативи затопчуть. Затопчуть. І це вже закріпило в підсвідомості народу викривлені образи навіть власних великих людей. Я пригадую блаженнішого Любомира Гузара, коли він у Львові став главою церкви, хто пригадує, були протести проти нього, що він засланець Ватикану, що він ще такий, сякий інший. Пригадую той пікети, коли він був у Львові, потім, коли прийшов до Києва, вже постав моральним авторитетом, а коли вмер, то вже і героєм, і почали ми оплакувати. І чому так діється? Я навіть не можу сказати. Друге, це є психологічні чинники. Дуже багато з нас, українців, має комплекс меншовартості. Правда, молоде покоління вже з нього виходить, а навіть вийшло. Тобто ми ся сумніваємо не тільки в чужих людях. Ми ся сумніваємо і в своїх людях, і в своїх рішеннях. І деколи це підкріплюється такою фальшивою духовністю, покаянням. А може то не так, може то краще, нехай Господь розсудить, оці наші такі вислови є. Це означає власну невпевненість. А чужі авторитети здаються нам бути кращими. Ми завжди думаємо, що десь там краще. Або прийде хтось звідти і наведе нам тут порядок. Тому що століттями нав'язувалося нам ідеологему, що ми українці нездатні, ми недолуги, ми ще такі сякі, де українці, там три гетьмани. Ми самі це повторювали. І от маємо наслідок. Друге, це є страх і заздрість. Ну, страх – це зрозуміло, заздрість, на превеликий жаль, це наша національна хвороба.
Герой – це є той чоловік, котрий виходить поза рамки звичайного. Тобто це не є пересічний. І, відповідно, на тлі власної бездіяльності чи страху люди не люблять часто тих, хто є вище понад них скаче. Це починаючи від найменших спільнот, там, наприклад, умовно, сім'я, таке є, монастирі, церква, наприклад, це саме, це саме є в середовищі і державному, і в колективах, і в бізнесі, і в науці тощо. І тому немає розвитку. Люди для того, щоб розвиватися, навіть свої наукові досягнення презентувати, мусять їхати в інші світи, бо там їх якось доцінять. Нас абсолютно покажуть, що він є не такий, як усі. І в нас дуже часто це мотивується таким терміном, що повинна бути еволюція. Поступово, не так швидко. Цим, ці терміни дуже вживають такі бюрократи, архаїсти, які заздрять іншим і не хочуть допустити молодь до, до прориву. Не то, що молодь, талановитих людей радше. Бо серед талановитих людей не бракує як серед старших, так і серед молоді. І тому легше є обмовити героя, так, применшити його вартість, ніж рости до його рівня, тобто його наслідувати. Ну і третє, психологічний чинник, ми мусимо бути завжди жертвою. Нам мусять всі співчувати. Це що до папи Франциска, знаєте, мова йде. Українці дуже звикли плакати над власним загиблим героєм. Ви тільки проаналізуйте наші українські пісні. Ми завжди плачемо. Заплакала Україна, зажурилась Україна. А радіти живому переможцю, герою, ну, ми можемо тільки на початку, і то для того, щоб нас там побачили. Егоїзм є власний. Похорон, <clears throat> уявіть собі героя. Це встид і позор. Нас більше об'єднує, ніж пошанування і визнання його за його життя. Ну це маразм. Десь я так розумію, що нам, українцям, підсвідомо герой, щоб стати героєм, потрібно мертвим. Мертвим. Ну і, очевидно, він відразу стає святим. Його відразу беатифікують. А живий герой, він незручний. Ну і третє – це соціально-політичні чинники. Перше – це коротка пам'ять суспільства. У нас в Україні, на превеликий жаль, політична культура ще дуже молодою. Вона ще тільки формується. У суспільстві дуже швидко забувають ще вчорашні здобутки.
А ЗМІ підхоплюють скандали, і пішло-поїхало. От у нас кинули печатку. Не хочу зараз на, зараз на одного президента, другого, третього. Всі недобрі. Цей добрий, цей піде, цей недобрий буде. Я не хочу зараз говорити, бо в кожному кожен щось робив зле, але кожен щось робив добре. Ну, були помилки, але були добрі сторони. Так само у церковних структурах, так само і в соціальних. Не можна одним почерком пера казати, той чоловік був злий, той був такий, той був сякий. Це є коротка пам'ять. Ну і, очевидно, засоби масової інформації. Мені здається, що журналістика правдива перевелася. Не знаю, мені так здається, якесь працює на замовлення чи що. Хоча з пошаною я відношуся до праці журналістів, бо вони роблять, що можуть, у межах можливого. Але, на превеликий жаль, є різне. Друге, то, що я сказав про, що ми не сприймаємо героя живого. Знаєте, чому ми не сприймаємо? Я довго думав. Тому що нам герой потрібен без недоліків. Ну, а такого немає. Бо герой – це є людина, яка, який має свої і гріхи. Наприклад, умовно, він герой, бо він пройшов фронт, але тут він може напитися, або може бути п'яним. І хтось зніме його, і все. Який він герой, як він напився? Ну от і так, і так часто провокуємо і компрометуємо своїх же героїв. Та кожен, кожен є просто немічним, правда? Герої – це не є ідеали, це не є ангели. Досить часто в нас є таке очікування, що герой має бути без жодної плями. Такого немає. До речі, будь-яка помилка героя – це вже трактується як якась зрада. І всі кажуть, ми розчаровуємося. Дуже часто. Я розчарувався, я до себе чую, вас, отче. Слава Богу, що розчарувався. Ну і це стає приводом відмови від пошани, і давай понеслося соціальними мережами всяке сміття про того чи іншого героя. Ну і відсутність системної політики пам'яті. Це вже державна проблема. Я навіть не знаю, як її вирішити, історики пробують це, але щось вона в нас не йде. Нині в Україні державна політика вшанування героїв є наскільки хаотична, а якщо вона є, то вона тільки, на превеликий жаль, підтасована під те, щоб на перших виборах хтось отримав більші бали.
Досить часто таке вшанування політика героїв є декларативне радше, на превеликий жаль. Тобто немає серйозної стратегії популяризації справжніх прикладів серед молоді. Ми пробуємо митрополита Андрея на даний час представляти суспільству, і я вже бачу, що сприймає народ. Народ його сприймає як там успішного політика, бізнесмена, хоча він був священником, але дуже мало в ньому бачить, що це святий чоловік. Святий в тому значенні, що він людина молитви, любив Бога, любив церкву. Це не промовляє. Це не промовляє. І це вказує мені, що десь нас народ є дуже матеріалістичним. Тому, е, що сказати? Скажу так, що якщо так спробувати робити якийсь такий підсумок, то ми десь не шануємо своїх героїв через поєднання якогось історичного травматизму, психологічної незахищеності, соціальної якоїсь інфантильності, ну, як я вже говорив, відсутність державної політики вшанування гідності героїв. Ну, але це не є вирок. Тепер є війна, і ми маємо можливість і шанс змінити цю модель через виховання нового покоління, підтримку живих героїв, шанобливе ставлення до них. Я хотів би запропонувати таких п'ять способів, як цю ситуацію виправити. Перше. Перше. Вивчайте на місцевому вже рівні героїв свого села, героїв міста, героїв кварталу свого тощо, історії, історії героїв живих, живих. От то можуть бути звичайні люди, які ходять поруч. Не створювати фальшивий міф про безгрішних, святих героїв, а показувати реальних людей з їхньою мужністю, слабкостями, але також внутрішньою боротьбою. Це робить героїв більш ближчими до нас і надихає нас бути такими самими, як і вони. Тобто, принцип який? Не ідеалізувати, але гідно розповідати. Друге. Шанувати героїв публічно за життя. Що це означає? Відзначати їхні заслуги під час різних свят, давати їм нагороди, робити публічні інтерв'ю з ними, документальні фільми, лекції, серія подяк. Треба підкреслювати своїх героїв. Тобто не чекати смерті, щоб сказати слово вдячності, а за життя це сказати. Колись отець Василь Потушняк казав: принесіть мені краще квітку одну за життя, ніж цілі оберемки на мою могилу. Живому честь, А не тільки мертвому квіти, знаєте, десь таке. Третє. Навчати треба молодь через приклади живих героїв. Це в школах, університетах, таборах. Соціальні мережі запускати треба про живих героїв. Навіть свого оточення. Це і добровольці, волонтери, захисники, науковці, капеляни, митці. Ну, починаючи, я бачу, села вимирають, а в селах жили такі герої великі. Пам'ятаємо, герой – це не минуле, герой – це наше сьогодення, коли ми живемо. Четверте, ми мусимо навчитися створити, бути людьми вдячними, якусь створити таку культуру вдячності, не знаю. Тобто впровадити якісь такі в життя речі, як написати листа вдячності захисникові, чи подякувати ветерану, чи запросити його на якусь урочистість, чи зробити якийсь мистецький проект, чи організувати день подяки герої, героям, чи герою в школі, чи в місті, не знаємо. Тобто дякувати не мовчки, пам'ятайте, а вголос. Ну і п'яте, захищати героїв від наклепів і несправедливості. Від наклепів і несправедливості. От коли бачимо несправедливу критику чи наклепи на людей, що посвятили себе справі Богу, України, церкви, народу, треба стати на їхній захист, чи то коментарем, виступом, чи то навіть з відкритим листом. Тобто не мовчимо, коли б'ють своїх. Це десь мої такі, скажімо, поради, не знаю, якщо вони будуть комусь, комусь корисні, то я буду вельми вдячний. Багато не продовжую, бо великі лекції не слухають. Усім дякую, благословенного дня, Христос Воскрес!